Вітаю, друзі! Війна війною, а газ за розкладом. Блумберг з посиланням на свої джерела повідомляє, що ні Київ, ні Москва не мають наміру припиняти транзит російського газу через Україну до Європи. Навіть незважаючи на операцію Збройних сил України в Курській області та фактичний контроль України над газовимірювальною станцією Суджа. Зазначається, що для обох сторін транзит газу має велику економічну вигоду. Для Києва це серйозні вливання до держбюджету 1 мільярд доларів в 2021 році, для Москви можливість залишитись із найважливішим ринком споживачів в особі Європи. Що ж виходить? Ти, Микола, Іван, Семен, воюй, а ми будемо на газі баблішки делать з тим, з ким ти воюєш. Ідіть, колотіть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!